Так, у 2025 році Нідерланди прийматимуть саміт НАТО. Це буде дуже важливий саміт, і Нідерланди завжди чітко висловлювалися за незворотній шлях України до НАТО. отже, ми це підтримуємо. Ми підтримуємо Україну в її прагненні стати членом НАТО. І я повністю згоден з тим, що членство в НАТО є справді найкращою гарантією безпеки для України. Як ви бачите з репортажів у змі в НАТО дискусії з цього питання тривають, і на даний момент ще не всі союзники на одній хвилі. І це завжди так відбувається в рамках міжнародних організацій, коли на карту поставлені якісь важливі питання. Обговорення між союзниками тривають. І я підозрюю, що так і буде продовжуватися протягом наступних місяців. але це не єдина дискусія. Навколо відбувається багато подій. Як ви зазначили, ми бачимо активну геополітичну динаміку, багато дискусій, які між собою переплітаються. Тож побачимо, що вийде з вашого висновку: що членство в НАТО є і має бути найкращою гарантією безпеки для України. Нідерланди поділяють цю думку.